Місцеву школу селища Давидів зазвичай відвідують понад п'ятсот школярів. Утім, нині через морози за партами сидить заледве половина учнів. Учителі до вихованців ставляться поблажливо. У шкільних журналах енок не ставлять.
Відсутність учня на уроці ми не відмічаємо, тому що це на розгляд батьків.
Учні початкових класів займаються у приміщеннях, що на південній стороні, тому у тих класах не мерзнуть. До того ж навчання першокласникам перенесли з дев'ятої ранку на одинадцяту, аби класи встигли прогрітись.
Температура в приміщенні у нас сьогодні зараз на дванадцяту годину є дев'ятнадцять градусів. За рахунок цього, що це є південна сторона, і в нашому класі батьки поміняли вікна, і батареї принаймні теплі, ви можете переконатися. При цьому діти працюють зараз роздягнені і, напевно, і будемо до школи ходити і надалі. Вчора не було відсутніх чотири учні тільки, ну сьогодні шість.
В класі світ, світло, сонечко світить, а мені, мені, в мене пальці не мерзнуть, мені тепло.
Однак у північних класах, де навчаються старшокласники, температура дотягує заледве до десяти градусів. Аби учні довго не мерзли, навчання довелось скоротити.
Триває урок тридцять п'ять хвилин, перерва триває п'ять хвилин. Тому у зв'язку з скороченими уроками напроти до першої години дня майже всі учні вже закінчують уроки і йдуть додому. Приміщення холодно і проводити уроки повними в нас просто неможливо.
За словами директора, школу збудували ще за радянських часів, коли батареї взимку перенагрівались. Нині газ дорогий, тому батареї ледь теплі, та й тепломережа вже зносилась. Окрім цього, у всіх приміщеннях необхідно міняти вікна, а грошей завжди бракує. Утім, нинішні морози на користь старшокласникам. Низька температура – непоганий привід залишитись вдома.
Якщо майже проблем немає в перших, четвертих класах, бо діти там більш дійсно дисциплінованіші, та й батьки зацікавлені в тому, щоб працюють всі, щоб діти йшли в школу, то відвідування в перших, четвертих класах, звичайно, є краще. Учнів три-чотири ви бачили, що немає в класі. Проте п'ятий, одинадцятий клас, там трошки ситуація є складніша. Дітей до десяти-дванадцяти буває в класі, як в якому класі.
Натомість батьки випускників воліють, аби їхні діти уроки не прогулювали, бо попереду зовнішнє оцінювання. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.